Сьогодні нам приїхали на реставрацію ваги Кравцови. Зараз будемо їх вивантажувати та переміщати на дробоструйну машину. Ось такий вигляд мають ваги знизу. Наші конкуренти розповідають, що платформа гніє знизу, дивіться, який смрід.
Ну що, зрізали трубу, яка пошкоджена на секції. Зараз запускаємо через дробіструйку, будемо очищати стару фарбу і бруд, і подивимося на результат. Приїхала платформа. Така красивенька. Завжди полюбляю цей колір. Перевернемо, ви бачите, що в принципі на метал він як новий. Ще запустимо один момент. Повністю прочищали всі поверхні, тому що бачите, зараз перевернемо платформу і продробіструємо з іншого боку. Платформа виїхала з другого боку, продробіструїли. Залишилося трошечки фарби. Це свідчить про те, що навіть 10 років тому ми фарбували так, щоб воно було на віки. Ну що, дивіться, що буде далі з ними.
ФГ Кравцови. Зараз витягли з дробоструйної машини. Підготуємо до фарбування. Знімаємо залишки фарби, ось трошки залишилося. Встановили іншу трубу. Та зараз будемо переходити до фарбування. ФГ Кравцови проходить реставрацію. Зараз нанесли вже і ґрунт фарбу, і фарбу. Нижній слой вже вифарбований. Зараз будемо дофарбовувати верхні слої.